Ласкаво запрошую на безумство до Лопенги! Це моє перше відео, тому дуже хвилююся. Старалася як могла, тож оцініть мої зусилля. Ви не уявляєте, скільки речей стояло і стоїть на перешкоді моїй творчості. Але я все ж стараюся і роблю все можливе, щоб стати крутою малювакою. Не дивлячись на дощ, який їм заважає написати аудіо, <laughs> на біль, яке, яке, <laughs> яка не дає спокою, незважаючи на відсутність необхідної техніки і навіть смерть улюбленого котика. З цього ролу ви дізнаєтесь, хто я, як я могла, що я робитиму, соцмережі без обмежень, перший день в TikTok, вставка з гри My Little Pony і титри з результатами. Хто я? Який сенс мого життя? <laughs> Привіт! Мене звати Ольга, я трохи художник, трішки дизайнер, трохи люблю мультиплікацію, трішки люблю слухати музику і зовсім трішечки божеволію від життя. Чому називаю себе Олопенга? Тому що божевілля – частина мене. І як би мені не подобалося сходити з розуму, також я полюбляю тишу і спокій, а це вже протилежність першому. Фу, протиріччя збивають з життєвого шляху, але шукати середину між подібними речами – ну хіба ж не справжнє божевілля? Хо! Як я могла? <laughs> Людина, яка боїться і уникає соціум, раптом почала одна разу вести кілька соцмереж. Так вийшло, що я дуже в складному становищі. Тому маю навчитися заробляти на життя своєю творчістю. Соцмережі стали моєю останньою надією на можливість хоч трохи підзаробити. Маю картку Приват двадцять чотири, тому в мене можна замовити арт. Деталі відносно того, як це зробити, скоро появляться в моєму телеграм-каналі. Беру передплату, кошти не повертаю. Перші отримають знижку. Станьте одним із перших. Хоу! Що роблю чи робитиму? Все, що можливо для того, щоб заразити вас своїм тихим безумством. На світлі я здаватимуся найменшим злом, а в пітьмі маленьким сяйвом, що вказує шлях. І хоч мені, як сірій вівці, немає місця ні серед білих, ні серед чорних, я все ж таки одного разу знайду його, або ж ні. В любому випадку буде, що буде, і на тому добре.
Фу, на щастя, я маю телефон, тому все, що ви бачите, бачили чи побачите, виконане мною старанно створено, старанно створено пальцем на телефоні. Я можу малювати, тому й випробовуватиму всі можливі варіанти підвищити рівень навичок. Перша поні колекція завершена. Наступною буде Gravity Falls! Ха-ха-ха! Хоу! Соціальні мережі, які я почала вести. YouTube! Малюночок Gravity Falls набрав малесеньку популярність. Маю надію, що це відео також. Telegram. Тут можна знайти графіки моїх страждань, ну тобто плани на найближче майбутнє. Інстаграм. Тут потрібно продумати міцну тактику, бо теперішня не працює. Тактично непогано, не тактично непогано користуватися Тіктоком, але теж потрібно думати. Тут я найпопулярніша на даний момент, але не зупинятимусь на цьому. Переходимо до наступної теми. Вперше в Тіктоці. Ну, думаю, зніму і викладу трішки старий малюнок. Виконала, виклала, дивлюся, а там коментарі і лайки. Коментарі виявилися негативними, але мені навпаки це було як комплімент. Зараз поясню, що сталося. Я видаляю зображення з галереї Paint, а завершені варіанти зберігаю. Може, неправильно, але як для діда з ери без інтернету, це норм. Я... Яу, яу-яу. Я он всі пісні завантажую для того, щоб слухати їх без інтернету. Тому нормального повноцінного спідпейнту в мене немає. А коли намагалася завантажити спідпейнт скетчу, дуже нервувала і помилилася. В результаті ще раз завантажила те саме відео, а непорозуміння продовжилися. Але коли вже відмалювала наступну поні, виклала відео, читаю знову коментарі, а там люди не вірять, що це моїх пальців діло. Фу. <laughs> Ну, все розумію, новачок, не заслуговую довіри. Але коли вже отримала коментар про те, що я навмисно замалювала час, мені трішки підірвало дах, бо в той момент я не знала і не вміла цього робити, а зараз можу, але мені лінь. Двоє днів думала над тим, що потрібно відповісти. Я уявляла і відчувала, з якою інтонацією був написаний той коментар, що виводило мене з себе. І от, відмедитувавши, я знайшла відповідь. Це дуже образливо, будьте уважніші.
До речі, як вийшло, що на відео не було часу? Я увімкнула запис, а потім відкрила Paint. Мій телефон просто не встиг завантажити інформацію, тому що я дуже швидко почала редагування. І так, там знову була б хвилина чи більше. Не тому, що я вкрала зображення, а тому, що для зйомки було використано новий файл. Пробачте мені <laughs> мою необачність, я справді винна, бо сама ж дала привід поставити під сумнів свою творчість. Підставила сама себе, але ця помилка була необхідною частиною мого творчого шляху, та й навчаються на помилках. Так само були інші позитивні коментарі, і мені, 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 і мені, мені було дуже приємно їх читати. Навіть готова була стрибати від радості, тому заряджайте позитивом, намагатимусь відповідати взаємністю. Хм. Вставка з гри My Little Pony. Я граю в поні, і скільки б разів не видаляла гру, знову поверталася до неї. Зрозуміла, що немає сенсу видаляти й вкотре починати спочатку. Просто нехай буде, та й шкода було після того, як купила карту за тисячу каменів. Тисяча каменів. В грі проводилася подія, а фінальною нагородою за виграш був магазинчик. Це був не простий магазин, що дає біци, а особливий. Він дає три дорогоцінні камені кожні двадцять чотири години. Саме тому я не могла це пропустити і виграла! <laughs> Цей той, якщо хочете в друзі, ось мій код дружби. Хоча я не впевнена, що останнім часом зможу часто знаходитися в грі. На-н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 а. На-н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 а. Результати моїх зусиль за нас, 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 не наступний, за минулий місяць. Шість малюнків поні, одна привітальна листівка, одне відео, чотири кліпи і три скетчі. <laughs> Сумно якось вийшло. Ну що поробиш, таке життя. Всім пончиків. <laughs> Багато пончиків.
I feel it stirring deep down inside my soul. The rhythm's taking hold, and it's To roll. A million sparkles falling across the floor. So D J, give it more. It's what we're looking for. Dance the night away. All our friends right by our side. It doesn't matter what style you bring. We're about to go on that ride. It's dance magic. Once you have it, let your body move. Step into the music. It's dance magic, and it's electric. Let your body move to the music. It doesn't matter what style you got, just keep dancing on that spot. Friends like you for who you are. Dance queen on the scene, superstar. Crystal Prep, you got the moves. Rainbow, bring it all that grooves. Put it together and make it fit. Crystal Rainboom, dance magic. Dance the night away. All our friends right by our side. It doesn't matter what style you bring. We're about to go on that ride. It's dance magic. Once you have it, let your body move. Step into the music. It's dance magic, and it's electric. Let your body move to the music. It's the rainbow, got a style that's all our own. Dancing non-stop, body moving in the zone. Bring whatever style you got, 'cause the party is going on. It's dance magic, and it's electric. Let your body move to the music.